До транзитного центру масово прибувають родини з дітьми з Кушугума, сіл Пологівського та Запорізького районів.
Діти поступають в різному вигляді. Хтось одягався, хтось не одягався, хтось перейшов, хтось пішки добирався до якогось пункту, там, де їх змогли забрати, наприклад, або поліція, або військові, і привезти вже на більш безпечну територію.
Багатодітна родина Ністранських приїхала з Кушугума вранці 7 січня. В сім'ї п'ятеро дітей. Поки батьки оформлюють документи, за малюками доглядають фахівці з гуманітарних місій.
Ну, 4 комнаты.
Чотири кімнати виділили. Це, звісно, забагато. Удвох розмістимося. Дітки ж маленькі. Пропонували Ірпінь або на Закарпаття. Вирішили, що поїдемо на Закарпаття.
Ситуація в селі стає небезпечною. Ворожі дрони атакують людей, кажуть кушугумці.
Вчора штук 5 було. Я йшов з роботи пішком. Один мене сопровождав, а четверо там, ну, жужжали, десь падали, там бахають.
Це ворожі?
Ну, звісно, чи. І машини у нас скільки людей знайомих, джипи побило. І дядько по центру біг, тікав від дрона, в чужий двор заскочив, щоб по ньому не попало. Вони ж тренуються на нас, я не знаю.
Саме з Кушугумської громади намагаються вивозити дітей у першу чергу.
Вивезли людей, проїхали по адресам, бо дрони почали залітати. Зранку був такий туман, дощ, і це сприяло нашій праці. Але коли погода дуже гарна, то залітає дуже багато дронів.
А маленька Валерія приїхала разом із батьками та братиком із села Микільське, що на Оріхівщині. В центрі дітей оглянули фахівці. У хлопчика виявили поранення голови.
Зараз ми тільки сам помажемо.
Тут же у банку речей для дітей підбирають одяг та взуття.
Да, я чувствую. А знаєте що?
У нас вчора в 6 часов прильот був, і папа пострадав. І ми поїхали в больницю в Ніколаївку, потім ми ночували в сусідки. Ну, мама хотіла остатися, а потім вона сказала, щоб ми їхали сюди, бо нас вже вдома нема.
Розбили дім?
Да.
Червоний хрест первоначально привіз, а тоді люди приносять, ми приймаємо в чистому вигляді. І ми будемо раді, як принесуть нам нижню білизну, штани на резинці, шкарпетки, все це нам потрібно.
А ця жінка приїхала з села Долинка, що під Гуляйполем. Самотня. Їхати, каже, нікуди.
Коли ви сюди приїхали?
Ще в кінці листопада. Коли воно закінчиться, коли ми повернемося додому, коли.
Транзитний центр почав діяти з 20 листопада. Працює в режимі єдиного вікна. Евакуйованим допомагає ціла команда фахівців різних профілів.
Соціальний захист, пенсійний фонд, центр зайнятості, юридична допомога. У нас є банк. Ми одразу можемо відкрити картковий рахунок прямо тут.
І людина одразу може отримати вже оформити допомогу.
І поки фахівці не узгодять всі питання, переселенці можуть перебувати тут від 7 до 3 тижнів. Для них у центрі підготовлені 160 ліжкомісць.
Якщо людина не бажає покидати Запоріжжя, не бажає рухатися до більш безпечних регіонів, ми пропонуємо розселення в гуртожитках, які на сьогодні зареєстровані як місця тимчасового поселення для ВПО. Таких гуртожитків у нас на території Запорізької області 50.
До того ж, кількість таких об'єктів в області планують розширити. Тож для всіх переселенців знайдеться місце, каже Світлана Лисенко. Тут же у центрі людям надають необхідні консультації. Приміром, як ось цій родині, яка щойно приїхала з Кушугума.
Виготовлення документів, юридична допомога. Тут ви допомогу отримаєте там простині таке інше.
Угу, я зрозуміла.
Як ви добиралися? На чому?
На маршрутки тікали як могли.
Ходять маршрутки?
Поки ще ходить.
Хто у вас в родині?
Двоє діток і мама.
Де ваші чоловіки?
На війні.
Благодійники ж закликають людей не зволікати з евакуацією і полишати небезпечні зони.
Коли довго чекають на місці, вони потім нам приходиться їхати у велику небезпеку, ризикувати нашими машинами, нашими командами. Тому прошу не залишатися до останнього, коли вже прилітають в домівки, а виїздити заздалегідь. Можемо розселити людей в Київській області, в Львовській області. Умови, в принципі, ну, для людей там дуже комфортні.
А ці родини з дітьми протягом кількох днів збиратимуть у компактну групу для відправлення до міста Хуст у Закарпатську область. Для цього департамент соцзахисту області вже замовив спецвагон. На шляху їх супроводжуватиме гуманітарна місія «Проліска». А 17 родин вже надали згоду заселитися у запорізькі гуртожитки. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.